Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська тенісистка Марта Костюк та румунська тенісистка Єлена Габріеле Русе поступилися у трьох сетах 2-6, 7-5, 5-7 у чвертьфіналі жіночого парного розряду Australian Open 2025 інтернаціональному дуету Олени Остапенко з Латвії та представниці китайського Тайбею Сє Шувей і вибули з турніру. Наразі у ньому залишилася лише одна наша співвітчизниця Евеліна Світоліна, яка за вихід до півфіналу одиночного жіночого розряду зіграє з 12-ю ракеткою рейтингу WTA американкою Медісон Кіс. Збірна України з футболу перший поєдинок раунду плей-офф Ліги націй проти Бельгії зіграє 20 березня в іспанській Мурсії на стадіоні Нуева Кондоміна, який вміщує 31 079 уболівальників, в домашній арені тамтешнього клубу третього за силою дивізіону країни Сегунде Б Реал Мурсія. Минулого тижня там побувала робоча група Української асоціації футболу, яка знайомилася з інфраструктурою, адже йшлося не тільки про місце зустрічі, але і про проведення стислого етапу підготовки підопічних Сергія Реброва, вивчала логістичні питання. Донецький «Шахтар» 130-й, київське «Динамо» 149-те. Саме на цих позиціях перебувають гранди українського футболу рейтингу 700 найкращих клубів світу за підсумками минулого року за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. Далі ще страшніше: Олександрія 394, Кривбас 454, Рух 509, Полісся 545, Зоря 628, на сам кінець Черкаський ЛНЗ 656. Очолює рейтинг чинний переможець Ліги чемпіонів УЄФА мадридський Реал. У сезоні 2023-2024 років вершкові, окрім Ліги чемпіонів, виграли Ла Лігу та Суперкубок Іспанії. Також у минулому році вони перемогли у Суперкубку УЄФА та здобули міжконтинентальний кубок. На другій позиції перебуває леверкузенський Байер, який у попередній кампанії виграв Бундеслігу та Кубок Німеччини. До чільної п'ятірки також входять італійська Аталанта, переможець Ліги Європи минулого сезону, Ліверпуль, переможець Кубка Англійської ліги попереднього сезону, та Ботафогу, чинний чемпіон Бразилії та володар Кубка Лібертадорес. Натомість відомий український клуб «Металург Запоріжжя» вирішив зробити ребрендинг. Команда першої ліги змінила назву з КП МФК на спортивний клуб СК і оголосила конкурс на кращу емблему. Ми плануємо оновити емблему, і кожен може стати частиною цієї історії. Проявіть свої таланти та запропонуйте дизайн нової емблеми спортивного клубу «Металург Запоріжжя», йдеться у заяві. Найкращі варіанти отримають подарунки від клубу.
12 представників Дніпропетровської області, фігуристки Христина Галяретта та Софія Римшина резерв, їхні тренери В'ячеслав Ткаченко та Лілія Батутіна резерв, а також 8 хокеїстів Михайло Коробкін, Архип Голін, Святослав Васяк, Олександр Жданов, Арсеній Воротеляк, Олексій Кривонос, Клим Лучкін та Данило Оліфірчук в складах своїх збірних України візьмуть участь у 17-му європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що відбудеться 9-16 лютого у Грузії. Серед іншого, про розвиток хокею шайбою в регіоні говорили голова відділення Національного олімпійського комітету України Дніпропетровської області Михайло Кошляк та очільник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута. Останній також зазначив, що 5 наших хокеїстів у складі молодіжної збірної України виграли чемпіонат світу в дивізіоні 1Б. Ще 5 боротимуться у півфіналі зимової універсіади 2025 у складі університетської збірної України для покращення умов тренувань і розвитку дитячо-юнацького хокею в регіоні. Михайло Кошляк надав обласній федерації ресурсну допомогу. Отримала її від нього під час зустрічі і Федерація альпінізму та скелелазіння Дніпра в особі керівника громадської організації, старшого тренера області зі скелелазіння, заслуженого тренера України, членкині відділення НОК України Дніпропетровської області Валентини Коршакової, яка поділилася підсумками минулого року та розповіла про плани федерації на наступний. Тим часом 8 медалей завоювали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради на четвертому етапі всеукраїнських змагань юних фігуристів, які завершилися у місті Новояворівську Львівської області. Золото вибороли Дмитро Кулик, Аліна Безотосна і Данило Плюта. Срібло на рахунку Владислава Григор'єва, Мирослава Гавриленко і Артура Ярового. Бронзовими призерами стали Антоніна Оторвіна і Мілана Ковалеренко. До турніру їх готували тренери Анна Хниченкова, Лілія Батутіна і Олена Кравець, хореографи Надія Красняк і Надія Явір. The Coubertin Award під такою назвою на базі єдиного в Україні представника у міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена 142-го ліцею його імені Дніпровської міської ради другий рік поспіль відбувся Бліц-форум, програма якого вибрала підходи Міжнародного олімпійського комітету з виховання молоді на основі 5 напрямків навчання у рамках олімпійської освіти. Зі слів подяки та привітань до зібрання з вуст директорки єдиного в Україні представника у міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена 142-го ліцею його імені Дніпровської міської ради з наступним виконанням державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання усіх, хто загинули внаслідок російського вторгнення, на базі навчального закладу розпочався другий бліцфорум The Coubertin Award, ідейною вдохновителькою якого виступила вчителька фізичної культури Вікторія Михайлова.
Протягом тижня учні трьох десятих класів під керівництвом вчителів проходили програму, складену за підходами Міжнародного комітету П'єра де Кубертена до виховання молоді на основі п'яти напрямків навчання у рамках олімпійської освіти: спорт, соціальна і моральна поведінка, олімпійські знання, музика та художня творчість, що вони продемонстрували у своїх виступах на сцені. Серед них був і Володимир Кравченко, який залюбки взяв участь як в підготовці перформансу, так і разом з однокласниками в команді презентував і виніс його на суд глядацької аудиторії, де серед інших були почесні гості: бронзовий призер Олімпійських ігор з веслування академічного Леонід Шапошников, чемпіонка і чотириразова срібна та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор Оксана Ботурчук, члени виконкому відділення НОК України Анатолій Шинкаренко і начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Мене дуже це тішить, я дуже пишаюсь, що я навчаюсь у такому прекрасному місці, в такому ліцеї, яке носить ім'я П'єра де Кубертена, дуже впливового та цікавої особистості. Мені дуже подобаються його ідеї з приводу чесності, рівності, дружби і так далі. Я дуже вдячний Олімпійському комітету за те, що вони сюди часто дуже навідуються. Мені дуже приємно брати участь у таких заходах.
Безсумнівно, вони один з чинників популяризації спорту, знайомство з яким у багатьох розпочинається з уроків фізкультури в школі. Тому дуже важливо, щоб інтерес до занять виникав з раннього дитинства. Саме тоді, коли навчання буде цікавим, спорт стане активною складовою життя кожного українця, адже він важливий елемент здорового способу життя, який включає регулярну фізичну активність, є відмінним засобом для зменшення стресу та тривоги, поліпшує настрій та самопочуття, додає енергії і концентрації, сприяє розвитку соціальних навичок та здатності до співпраці у команді, у колективі, де кожен знає власні можливості і розуміє свої завдання та працює над їхньою реалізацією в гармонії з колегами, у чому всі мали можливість наочно переконатися з красномовних і промовистих програм, представлених десятикласниками ліцею.
Популяризація спортивного і спортивного способу життя серед дітей є дуже актуальною, дуже важливою наразі. І, можливо, не те, що рівнятися, але розповідати про важливість спорту, фізичної культури в житті кожної дитини. Ми маємо нести такий спорт в маси, розповсюджувати його і будемо дуже раді ось таким залученням і популяризувати спорт.
Спорт і олімпійський рух в даний час, в час війни, це дуже потужний механізм популяризації спорту в всьому світі, який підтверджує, що Україна – це найсильніша нація у світі, і цей захід і цей заклад тому є підтвердження. Тому дякую за організацію, дякую учням, що продвигають олімпійський рух у нашому місті.
І наша мета Навчити дітей у повсякденному житті загальнолюдські гуманістичні принципи поведінки використовувати. Тобто це ті принципи, які прописані в олімпізмі, в хартії олімпізму. Тобто доброта, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі. І оцей наш форум саме і визначає тих дітей, які у своєму повсякденному житті керуються отакими загальнолюдськими гуманістичними нормами поведінки.
Для найкращих учнів у рамках творчої майстерні заходу виготовили вінки з гілок оливи, а для учасників зібрання та гостей – пам'ятні значки. Останні, у свою чергу, вручили переможцям та волонтерам сувеніри з олімпійською символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області. Загалом же 142-й ліцей імені П'єра де Кубертена на відмінно впорався з презентацією програми Бліцфоруму і наразі може сміливо готуватися до свого четвертого подібного міжнародного, учасниками якого навчальний заклад був вже тричі.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.